Усім вітання! Ви на каналі «Сорока Білобока» і я, Надія Яблонська, авторка і ведуча одноіменної програми. Сьогоднішня зустріч буде в неймовірному місті з неймовірною Тетяною Клименко, яка є арт-терапевткою, кандидаткою філологічних наук, а також співзасновницею пасіки для душі «Сонцеслав» і засновницею проекту «Я Є», власне, про який ми сьогодні і поговоримо. Привіт, Танюша.
Привіт, Надю.
Цікаво дізнатися, чому саме назва такого проекту «Я Є».
Назва «Я Є» виникла спонтанно, але до цього я йшла певний свій життєвий шлях. У мене є така звичка на свій день народження дарувати собі якесь навчання. І ось наприкінці 23-го року я вирішила, що я буду навчатися ораторському мистецтву. Купила я собі це навчання, подарувала, і ось на початку 24-го року взимку зайшла в це навчання і почала виконувати завдання домашні, серед яких потрібно було проявлятися в соцмережах активно. Тому потрібно було вести прямі етери. Ну, для кожного з нас прямі етери – це хвилювання, зрозуміло. І одночасно я зайшла навчатися в міжнародну тренінгову компанію «Основа» арт-терапії. І я хотіла поєднати одне навчання з іншим, щоб це було корисно для мене, але я могла принести і користь ще іншим людям. І от одного разу, записуючи домашнє завдання з ораторського мистецтва, я дала привселюдну обіцянку, що я зроблю проєкт корисний для людей. Я ще не знала, як він буде називатися, і кажу, до кінця дня Всесвіт мені дасть підказку. Поїхала по своїх справах, і тут я їду додому в маршрутці, дивлюся в небо, дивлюся на землю, якраз відбій тривоги, і тут я ловлю себе на думці, що знизу відбувається якийсь хаос, хтось кудись їде, хтось кудись йде, якісь виконуються роботи, хтось мріє, хтось ще щось робить. В небі відбувається теж якийсь рух, тому що хмари, вітер, сонце. А де я? А хто я? Що я тут роблю? Що буде, коли мене не стане?
Ого, які думки.
І тут прийшла фраза відразу «Я є». І мурахи по тілу побігли, і вирішила, що я назву цей проєкт «Я є».
Чудово.
І ось я сьогодні, через рік, У гостях у Сороки Білобоки серед цього поля, щоб сказати «Я є».
Так, це прекрасно. Ти справді є. Ми знаємося багато вже років, і мені радісно від того, що ти розвиваєшся, ти допомагаєш розвиватися іншим, в тому числі й мені, допомагаєш зрозуміти, хто я є насправді. Це дуже цінно. Дякую тобі. І слідкуючи за твоїми цими прямими 12 ефірами, які ти проводила, ти була «Я є вітром», «Я є небом», «Я є водою», повітрям.
Взаємно.
Взагалі, як ти себе ідентифікуєш зараз, можливо, в цей момент або в нинішній там червневий час 25-го року?
Я природа, а природа, вона це про все. І про вітер, і про гроші, і про енергію, і про щось таке земне, духовне. Тобто це про все, це сукупність. Власний проект «Я є» – це про все для того, щоб знайти відповіді на питання, які тебе цікавлять, віднайти свій ресурс. Тільки ми самі в собі можемо знайти ці відповіді. Ніхто не прийде ззовні і не скаже, що ти ось така, ось така, ось така. Ти маєш це знайти в собі і позиціонувати. Тому у проєкті «Я є» ми просто доторкалися до себе, знаходили ще якісь джерела своєї сили, енергії, відпочити, побути з собою, порозмовляти, заспокоїтися, зняти стрес, тривожність. Тобто це природа, природня.
Відомо мені, що в твоїй цій концепції взагалі, да, є коза, так звана коза. Мені теж дуже це сподобалося. Така абревіатура взагалі. Коза – це критика, оцінювання, знецінювання і агресія. Розкажи, будь ласка, чому саме коза, а не козел, наприклад, там, чи не якась енергія?
Ну, тут є кілька моментів таких. Все, що я роблю в проєкті «Я є», це, власне, мій досвід.
Угу.
Те, що я проживала раніше, тобто минуле, теперішнє, і я це все об'єднала, і у мене виник такий образ кози, коли я вже створила проєкт «Я є». Ти ж знаєш, що я проводила різні творчі зустрічі ще до того, як цей проєкт був створений. І я стала помічати, що коли ми займаємося творчістю, зокрема це воскотерапією, так, завжди знайдеться той, хто скаже, а в тебе не гарно, а що ти там зробив, це ніхто на це дивитися не буде, а твій малюнок треба викинути, а на що воно тобі?
А на що воно тобі, да?
Це говорять діти, а коли ти працюєш з дорослими, дорослі зразу дають інструкцію, як тобі робити, що тобі, куди поставити, де приліпити, така, як встати, що вдягнути, чого ти сьогодні прийшла в такому чи не в такому, а ти можеш краще, ти зараз не постаралася.
Як стати, да? Угу.
І я зрозуміла, що арт-терапевтичні такі зустрічі, вони взагалі мають бути без критики. Зовсім. Критика може бути конструктивна з дозволу того, хто хоче цієї критики. Далі, оцінювання. Ми завжди себе оцінюємо. Нас привчили з дитинства оцінювати. Краще, гірше, менше, більше і так далі.
Ну, а фраза «що скажуть люди»?
А що скажуть люди?
<laughs> Взагалі.
Це святе. Я це викорінювала роками.
Ой.
Робота над собою викорінювала фразу із свого серця, а що скажуть люди. І далі знецінювання. Ти зробив щось маленьке, і ти не даєш цьому ніякої ваги, ніякого забарвлення в своєму житті. Люди так само, ти стараєшся, робиш, вкладаєшся, навіть найменше, навіть приготувати каву для сусідки, пригостити. Це треба було зробити певні дії, вкласти свій час, любов, енергію, продукти піднести. Тобто це знецінює, ресурс.
Ресурс.
Люди знецінюють. Якщо людина знецінює себе, вона буде знецінювати інших. Якщо ми знецінюємо інших, в першу чергу загляни в себе, я хто. І агресія. Коли оце все накопичується, критика, оцінювання, знецінювання, ми йдемо в емоції і агресуємо. Тому на заняття з арт-терапевтичним ефектом ми не беремо кози. Ми прив'язуємо її де хочемо, для того, щоб вона, або відпускаємо, для того, щоб вона знайшла собі свій шлях. І що помітила, що після заняття частина людей забувають про свою козу. Частина забирає з собою, може там по дорозі відпустять або поведуть далі по своєму житті. Тому приходьте на заняття, на зустрічі без кози.
Без кози.
А раптом ви її візьмете, то ми її залишимо.
Прив'яжемо десь там за кутком. Танюша, але цікаво, це коза, це твоє авторське, чи це ти десь є на якихось навчаннях?
Ні, це моє авторське. Я за відчуттями своїми, мене ось недавно запитали глядачі, які бачили мої прямі етери в минулому році, кажуть, а чому ви не проводите зовсім знову цих етерів, вони потрібні, важливі. І тут же запитали, а ви самі створюєте, чи ви десь берете ці ідеї, їх якось трансформуєте? Зрозуміло, що я навчаюся, відповідно, я беру досвід інших людей і впроваджую в свої зустрічі. Але ось такі речі, як я є, коза, далі ще буде про зов поговоримо.
Угу.
Ось, це те, що створила я за своїми такими відчуттями, воно мені близьке, я його прожила.
Така певна стихія, знаєш, як ти природа, то... О, це вже оцінювання пішло.
Ну, ми ж не на занятті з арт-терапії, не на зустрічі.
<laughs> Перепрошую, да.
<laughs> Ми в сороки білобокі.
<laughs> Ох, ця сорока білобока. Танюшечка, а які техніки ти застосовуєш взагалі в цьому проєкті «Я Є»? Можеш поділитися?
Так, але перед цим я хотіла б сказати, що таке арт-терапія. Арт-терапія – це лікування мистецтвом. Ось є клієнт, ось є арт-терапевт, і, ну, або психолог, і Мистецтво – це місточок, який об'єднує.
Угу.
Хто може займатися арт-терапевтичними сесіями? Це психолог або психотерапевт, арт-терапевт. Тобто є клієнт, він приходить із певним запитом, відбувається сесія, і клієнт отримує якийсь результат. Ще арт-терапією можуть займатися люди допомагаючих професій. Хто це? Це педагоги, це вихователі, це соціальні працівники, або ж людина сама для себе може використовувати ці техніки, щоб зробити свій світ яскравим, я кажу. То я друга категорія людей, тобто людина допомагаючих професій. У мене є сертифікати арт-терапевт, що я закінчила навчання арт-терапії, але я не психолог. Тому я не проводжу сесії, я проводжу творчі зустрічі, щоб почути, віднайти себе. Техніки, якими я люблю користуватися на своїх заняттях, це не буває одна техніка на занятті. Обов'язково це буде бібліотерапія, це лікування словом.
Угу.
Воно мені близьке, оскільки я філолог і захоплююсь ось словом з дитинства.
Філолог.
Тобто вже понад 45 років я займаюся бібліотерапією. Ще я люблю працювати із ізотерапією, образотворче мистецтво – це мистецтво кольорів, малюнки, колажі. Люблю працювати ще із для себе з танцем.
Угу.
І донедавна я мало використовувала, а зараз захоплююся метафоричними асоціативними картками.
Що це за метафоричні картки?
Це такий набір певних зображень смислових, де кожен може трактувати це зображення відповідно до свого досвіду, до свого запиту, до свого уявлення. Але є така цікава річ, що коли у вас немає довіри до себе, коли ви не відчуваєте своє тіло, не вмієте ставити собі питання, то ну, не буде діяти. Тобто це тренується. У нас як працює мозок? Ми бачимо картинку, ми відчуваємо щось, але ми питаємо, а що тут зображено? Ми чекаємо відповіді від когось, а відповідь самому собі. Тому я використовую метафоричні картки. Можу зараз проілюструвати. У мене тут є
Ого.
колода метафоричних карток від мого наставника, дозволяє користуватися у вільному доступі. Тому зараз я роблю такий запит. Власне, що я тут роблю зараз на зустрічі у Сороки Білобоки, яке основне повідомлення я несу для наших глядачів. Тобто, як я бачу зараз нашого глядача, я зараз в закрито витягую картку.
Ого!
І я бачу тут кактуса.
<laughs> Прикол.
Кактус знаходиться по центру.
Можна?
Так, будь ласка. Кактус знаходиться по центру.
Щось сфоткаю.
Як я бачу зараз нашого глядача, це людина, яка багатогранна. Кожна колючка – це якийсь талант, який потрібно проявляти. І від того, що ці таланти проявляються, кактус посміхається, він задоволений, він життєдайний, він ділиться, він не налаштований вколоти, він налаштований цвісти, рости, розквітати і бути собою. Ось такий.
Цікаве трактування, та. Я теж побачила, що це позитивна картинка. Ось, дійсно, що сподіваюся, що хто подивиться сьогоднішню програму до кінця, підпишеться на канал Сорока Білобока, поставить вподобайку і буде далі працювати над власним я, тому що ми дійсно є. І ця картинка символізує тому, що які б обставини в житті не ставалися, да, все рівно треба шукати позитивну. Це моя <laughs> життєва просто позиція, я нікому не нав'язую, але ця картинка якось мені відгукнулася також. Дякую тобі. А які твої улюблені практики в цьому проєкті?
В проєкті «Я Є» мої улюблені практики, якщо я працюю через прямий етер у Фейсбукові, то це бібліотерапія однозначно.
Так. Угу.
Це природотерапія, тому що зустрічі відбуваються серед природи під відкритим небом, щоб відчути оцей простір, щоб підняти руки догори і відчути «я є». Однозначно, це метафоричні асоціативні картки, з якими я працюю, буду працювати в прямому ефірі з наступної середи, тому що проєкт «Я Є», який започатковувався як онлайн-проєкт, у цьому році він став ключовим для мене особисто, тому що він розрісся.
Угу.
У середу я анонсувала, що я повертаюся з цим проєктом у Фейсбук, у прямі етери <clears throat> буде 12 відтінків білого. Такий ось в цьому році проєкт забарвлення має. Про що він, два слова? Це про те, що ми всі абсолютно по-різному проживаємо своє життя, ми сприймаємо цей світ по-різному, але маємо об'єднуватися для того, щоб не стати однаковими, а щоб підсилювати один одного. Тобто є відтінки, але це все ж таки білий колір.
Чудово. Я, Танюш, чула, що твій проект, він допомагає також і військовим, сім'ям військових, тобто дружинам, дітям. Можеш щось детальніше про це розказати? Можливо, хтось почує цю інформацію, відгукнеться вона вам, і ви теж зможете щось знайти для себе, щоб бути кращою версією самого себе.
Ну так, я працюю з різними категоріями людей, незалежно від віку, статусу соціального, професії, але станом на зараз, з початком повномасштабного вторгнення, я є дружина військового, я сестра є військових, тітка, сусідка, колега, і це є в пріоритеті. Спеціально працювати із військовими я не можу, я не є психологом, але я можу дати родині військових підтримку психологічну, розвантажити.
Угу.
З досвіду можу сказати свого, початок повномасштабного вторгнення, 3 місяці пройшло, я собі настільки не дозволила жити, що у мене почали відбуватися поломки в тілі. За 1,5 місяця я анафілактичний шок пережила, аварія автобуса, відлетіла на ходу колесо, почала фарбувати волосся, викликали швидку, тому що
Ого.
сталася реакція організму, місяць болю зубного і головного. Лікарі розводять руками, кажуть, що так імунна система попрацювала. Я відмовилася носити червоний колір, чорний колір, відмовилася від підборів, косметики, всього того, що мені приносило радість, енергію, і втратила вагу. Що я розумію, що мій чоловік поранений, і я маю йому дати підтримку, а в мене немає ресурсу зовсім.
Угу.
Що я робила? Я почала рухатися, це танець був. Танець в період війни, да.
Танцювала? Угу.
Я так не хотіла. Тіло просто робило такий протест, що це було страшно. Я до того часу, багато років танцювала вдома, собі дозволяла рухатись, бо це давало енергію. Тим паче для жінок рух, це танець, це, ну, є обов'язковим.
Ну, жінка, вибач, переб'ю, рухається, знаєш, там з торбами, <laughs> наприклад, або в спортзалі. Ось, а вдома так, щоб... Ну, і вдома рухається, відповідно, в селі то взагалі тут активність інша, чим в місті, але
Так, але танець то час, коли ти приділяєш собі. Ти сам з собою, абсолютно.
от, це ж інший рух, так.
Ти, коли техніка така, що я робила? Я заплющувала очі, хто не може заплющити, може просто прикрити, включала музику якусь ритмічну, можете включити будь-яку музику, яка вам хоч трішечки подобається, і просто дозволити своєму тілу рухатися так, як воно хоче. Не треба спеціально робити рухи, які ви колись робили, просто дозвольте порухатися. Коли ви таке будете практикувати, повірте, ви будете дивуватися, звідки ви знаєте такі рухи.
Угу.
А це йде із давніх-давніх часів, коли тіло наше пам'ятає, тобто передається.
О, я в те вірю і я відчувала. Таким чином я перенесла себе з моменту «я не дозволяю собі жити», я дозволяю собі рухатися, а рух – це життя. Таким чином я почала себе витягувати. Ще хто мене давно знає, знає, що я люблю ворожити на книгах, але це зовсім не про ворожіння. Особливо, коли книга нова, коли ти ще її не брав до рук, вона ще, знаєте, не заповнена такою якоюсь чужою енергією, <laughs> да?
Цнотлива.
О, гарне слово, то це для того, щоб просто переключитися тут і зараз. Не треба йти до психолога, щоб надати собі таку миттєву допомогу. Просто пограйте з собою в таку гру. От я зараз пропоную гру.
От я дивлюся на цю книгу і думаю, коли ж уже ти про неї щось розкажеш?
Я на ній люблю, з нею люблю працювати, це бібліотерапія, робота зі словом. От роблю такий собі запит, що на наступному тижні я маю там професійно прийняти рішення прийняти в професійній сфері, і мені потрібна підказка, от на що мені звернути увагу. Я буду відкривати цю книгу, я цю книгу буду відкривати, не зазначаючи якусь певну сторінку, тобто я буду закрито відкривати і рандомно, тобто це буде зліва, зверху абзац, про що буде йтися.
Я потримаю, можливо. Угу. Рандомно.
Підказка мені на наступний тиждень, я буду приймати рішення в професійній сфері, підказка, що я маю ще для себе зрозуміти.
Опа.
Так. Дівчата повернулися до своєї роботи на подвір'ї і навіть не попрощалися зі мною після заняття, яке відбулося у формі повільної прогулянки. Тобто, про що для мене ось це повідомлення? Про те, що я у професійній сфері маю звернути увагу на те, як я буду йти із зустрічі, що я маю по собі лишити. Тобто не попрощатися, просто так махнути рукою, а я пішла. А для того маю звернути увагу після смак, який я після себе залишу. І так, ось такі маленькі підказки ви можете робити на будь-яку тему. Можна до цього ставитись серйозно чи не серйозно, але просто спробуйте. Гарантую, що 2 хвилини ви переключитеся із свого руху вперед, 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 зупинитеся, побудете з собою і відчуєте, що ви є.
Угу.
І ще повернуся до теми військових, допомога військовим. Якщо ви раптом вловили, що якась техніка арт-терапевтична вам допомогла, не потрібно вчиняти добро, не потрібно тягнути маму, тата, сина, дочку, чоловіка, сусіда і казати: ходім, тобі тут буде добре, тут тобі це допоможе. Не вчиняйте добро, коли вас про це не просять. Займіться собою, дайте собі енергію. Повірте, як тільки ви Наповнити себе енергію, це будуть відчувати усі ваші рідні. Розкажу приклад, який стався зі мною недавно. Це не з військовими сталося, але це яскраво демонструє, що навіть я, яка пропрацювала ці моменти, до кінця, виявляється, їх не пропрацювала. Зупинка громадського транспорту, чекають маршрутку. Я і ще одна жінка вже старшого віку, вона ходить туди-сюди. Під'їжджає маршрутка, вона то метається то до передніх дверей, то до середніх. Там виходять, там не виходять. І в результаті водій поїхав. Жінка, дивлячись мені прямо в очі, починає: а що ж цей автобус, а цей водій такий пересякий, а вони взагалі тут на нас, пенсіонерів, не звертають уваги і так далі. Я людина, яка розуміє, що зі мною в контакті, тобто чекають від мене якоїсь реакції.
Реакції.
Ну і вирішила підтримати. Кажу, та ви не хвилюйтеся, це значить не ваша маршрутка, приїде інша маршрутка. Вона мені каже, яка інша маршрутка? Та що це таке? Да, що ви мені говорите? Кажу, та я вас просто хотіла підтримати. Вона каже, а не треба мені підтримки вашої. Я думаю, про що це для мене? Про те, що жінка насправді не хотіла тої підтримки. Вона хотіла якби я сказала, так, оці водії такі, вступила з нею, знаєте, в одну команду тих, хто...
В неї своє. Да, жене негатив.
Тому не потрібно спішити. Може, зараз це звучить дивно, але в арт-терапії діє такий меседж, що ідіть за своїм зовом, зазирніть у свій досвід, то це минуле. Озирніться навколо, це теперішнє. В зов, відчуйте свій потенціал, це майбутнє. Робіть для себе користь, а інші побачать вашу енергію, ваше гармонійне ставлення, любов до себе і підтягнуться.
Підтягнуться. Да, правду ж кажуть, що полюбіть себе, а всі інші підтягнуться. Цікаво, з приводу не робити добра, без прохання робити це добро. Да, я теж маю дуже великий досвід з цього. І навіть таку для себе без, як то кажуть, без прохання це добро я і, власне кажучи, не буду проявляти ініціативу, бо роби добро, греби лайно. Знаєш, ну, таке життя, але варто допомагати.
Однозначно.
<laughs> Варто допомагати.
Однозначно.
І як закінчилася історія з жіночкою?
Як закінчилась історія?
Ти поїхала?
Жіночка побурчала, більш нікого нема на зупинці, а вона ходить, ходить і дивиться ж мені в очі, і я розумію, що вона все-таки насправді хоче уваги, але вона не розраховувала на таку реакцію мою.
Ага. Угу.
В результаті під'їжджає моя маршрутка, вона дивиться на мене, я сідаю в маршрутку і сідає слідом за мною, сідає в цю маршрутку. Тобто тут про що для мене було?
Я розцінила оце звернення контакт очима як прохання про допомогу.
Угу.
Але не завжди те, що біле, це позитивне, а те, що чорне, то негативне.
Так, не завжди невербальна комунікація, достовірна інформація, як кажуть.
Так.
Цікаво. І традиційно, Танюш, наостанок програми «Сорока Білобока» для всіх глядачів, поціновувачів наш гість щось від серця бажає. Яке твоє побажання для глядачів програми?
Коли я закінчила 12-й ефір проекту онлайн «Я Є», мені спало на думку такі віршовані рядки, і я нічого зараз змінювати просто не хочу, а процитую. Не треба казати, що Всесвіт мовчить, що люди довкола байдужі та черстві. Послухайте тишу, себе віднайдіть. Живімо життя, бо ще встигнемо вмерти.
Я усім вам зичу бути в гармонії з собою, мати в серці те, що не вмирає, а це любов, і бути щасливими прещасливими. До зустрічі!